Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини та Новодністровська. В соцмережах з'явилися дописи, мені почали дзвонити жителі міста Новодністровська. В місті Новодністровській масова вирубка тополь. Тополі масово вирубуються, вантажаться на машини і вивозяться. На місці залишаються лише величезні пеньки. Містяни в соцмережах говорять про масову вирубку тополь в районі пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, афганцям в місті Новодністровськ. В інших місцях. Перед цим вирубувались горіхи, начебто тільки на підставі листа однієї людини, де вона скаржилась на алергію. Це, підкреслюю, інсайдерська інформація. Ну, що ж тоді виходить? На підставі однієї людини, яка скаржиться на алергію, вирубуються масово дерева в місті Новодністровськ. А ще є пост пані Наталії Цимбалюк в соцмережах на своїй фейсбучній сторінці, де вона каже, що ці дерева старі, їх потрібно, ми їх виріжемо і посадимо нові дерева, навіть сакури. Ну, сакура – це дуже дороге дерево. Не знаю, де візьме новодністровський бюджет на неї гроші. Але візьмемо букву закона, щоб зробити масову вирубку дерев, потрібні дозвільні документи. Це не по забаганки пані Цимбалюк. От є у одної людини алергія, виріжемо всі дерева. За це повинні голосувати депутати, є комісія екологія. Це дуже велика процедура. Обласна екологія повинна дати дозвіл і написати документ. Де документи, пані Наталя Цимбалюк? Я, як журналіст, вас просто запитую. Де документи? Покажіть. Ну, зрозуміло, є пост в вашому Фейсбуці на сторінці. Ну, це не дозвільний документ. Повинні бути дозвільні документи міськради і обласної екології. Я дуже прошу вас, пані Цимбалюк. Дзвонять люди, підкреслюю, люди новодністровські, і розказують мені про черговий безпреділ новодністровської влади. А я вас, як журналіст, підкреслюю, прошу, покажіть дозвільні документи Новодністровської міськради, обласної екології на вирубку дерев, фруктових та тополь, масову вирубку в місті Новодністровськ. Це у мене прохання законне.
Інформацію про вирубку фруктових та тополь, масову вирубку в місті Новодністровськ я прошу вважати інсайдерською, а моє прохання надати документи на цю вирубку, дозвільні від міськради, від обласної екології та інших контролюючих органів, я прошу вас, пані Наталя Цимбалюк, вважати законною. На мою думку, можливо і неможливо, я маю на це право. З повагою. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.